Вітаємо в ефірі програми «Конституція. Улюблені статті». Ось ви бачите, книжка «Конституція для всіх, і великих, і малих». І в рамках четвертого міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми сьогодні дізнаємося і прочитаємо улюблені статті з цієї книжки. До речі, книжка «Конституція для всіх, і великих, і малих», видавництво Холодкевича «ТунДрайв», автор Володимир Читай. Із задоволенням повідомлю про те, що передана в подарунок нашим учасникам медіапроєктів наших читацьких прес-клубів, рубрики популяризації читання. Ми за це щиро дякуємо видавництву Холодкевича «ТунДрайв». І зараз я представлю наших учасників ефіру, і кожен прочитає свій улюблений уривок з цієї книги, свою улюблену статтю. Наша творча молодь Роман Маслов.
Вітаю!
Вітаємо.
Сьогодні я вам прочитаю статтю дев'яносто три на сторінці, сторінці дев'яносто три.
Так.
Мають право депутати, уряд, президент також свій закон пропонувати для пришвидшення реформ.
Угу, чудово, дякую Роману.
Така маленька стаття.
Дякую. Е, наступний наш е, учасник медіапрес-клубу Станіслав Легеза. Вітаємо, Станіслава.
Е, А я зачитаю статтю п'ятнадцять.
Яка... Так, будь ласка.
Україна не в'язниця. Кожен вільний у думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі. І ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну? Знаєш? Пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну. Шлях країни – вибір твій.
Чудово. Ми сьогодні з поміж різних сучасних книжок ми вибрали саме Конституцію для всіх, і великих, і малих. Це дійсно така класна книжка. Унікальність в тому, що вона містить віршовані інтерпретації кожної статті нашого основного закону. Але наш творчий марафон триває, і я представляю Івана Михайловича Скляр, це ведучий науково-популярних програм молодіжного телебачення Ф С Т В. У нас сьогодні такий діалог поколінь, і молодь, і дорослі учасники. Зараз Іван Михайлович свою улюблену статтю прочитає, будь ласка.
Щиро вітаю, дорогі друзі, приємного вам дня.
часу доби, хто дивиться вранці, вдень або ввечері. Сьогодні цікавий такий ефір, і я теж приєднуюся до нашої глядацької аудиторії і учасників нашого цікавого вебінару. У мене дуже цікава стаття, це стаття тридцять третя. Я вам з нагоди зараз зачитаю. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив, вільно приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай. От якраз це моя улюблена стаття, тому що вона дуже відповідає моєму креду і як творчому, і як відпочинок, і як для праці.
Дякую.
Дуже також рекомендую. Не пожалкуєте.
Дякую, дякую. А знаєте, от є дуже така цікава стаття, яка сьогодні дійсно стосується кожного з нас. Ну, сьогодні такі реалії життя, що багато наших співвітчизників перебувають поза межами України, але насправді вони, знаєте, на такому ментальному рівні все одно подумки разом з нами. І от на цю тему є стаття дванадцять. Українці за кордоном, хоч давно вже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна. І культура українська за кордоном розквіта. І тут така класна, мені подобається от ілюстрація, де такі прапорці, і всі пам'ятають про своє коріння. А зараз ми з Олександром Зорянським хочемо поспілкуватися коротенько з кожним, хто читав свої улюблені статті. Ну, знаєте, у нас такий читацький прес-клуб. Перше моє запитання буде до Олександру. Олександре, от що тобі сподобалося, яка із цих статей більше так припала до душі з того, що ми сьогодні почули?
Ну, я думаю, взагалі всі, кожна стаття з Конституції України має однакову дуже велику цінність, як для малих, для дітей і як для дорослих громадян України, громадянів України. Е, звичайно, зараз є одним із найбільш важливими, поширеними, або так сказати, е, зараз поширеними е, та важливими словами є слово про те, там, де сказано було про виїзд українців за кордон. Оскільки зараз триває військовий стан, багато українців знаходяться в інших країнах світу. І це підкреслює важливість їхнього права знаходитися там і взагалі мати для себе, вимагати деяку повагу та, звичайно, розуміти, пам'ятати, що вони тут не завжди і завжди зможуть повернутися до своєї рідної країни.
Угу, дякую. Ну, тепер запитання до Станіслава. От чому обрав саме ту статтю, яку прочитав, і так коротко озвуч головну думку?
Ну, е, мені ця стаття найбільше сподобалася через те, що тут сказано, що е, кожен має право висловитись. І це справді так.
Угу. Це яка стаття? Давай нагадаємо нашим глядачам, яка саме?
Стаття п'ятнадцята.
Ага, стаття п'ятнадцята. Кожен вільний у думках. Дійсно, і поділитися можна і в листах, і, і на словах. Дійсно, свобода слова, свобода думки – це дуже важлива така демократична цінність, це фундамент демократичного суспільства. А, а от Роман обрав таке, таке доволі сучасне читання, такі сучасні моменти життя про депутатів. Ну, власне, Романе, а чому саме цю статтю обрав про депутатів і про закони? Так.
Ще раз я не почув.
Чому обрав саме цю статтю дев'яносто третю, там йдеться про депутатів, мають право депутати, уряд, президент також свій закон пропонувати. Ну от про закони, про такі сучасні моменти життя. Чому саме це обрав, цікаво дізнатися.
Ну, тому що вона легка і можна її вивчити.
Угу, так, дякую.
Зараз, якщо треба.
Ну, я думаю... Угу. Ну, і, мабуть, ще тому, що, ну, я думаю, це цілком відповідає е, віку старшокласників, яких Роман зараз представляє, тому що дійсно думати про закони вже сучасні підлітки починають з дев'ятого класу. Є такий шкільний предмет основи правознавства, доволі цікавий, до речі. От, і там якраз і вивчається вся ця глобальна тематика законів. А головне те, що основний та головний закон – ось ця Конституція. Ну і давайте, ось ця наша Конституція країни, це основний закон держави. Давайте озвучимо наші короткі побажання глядачам і читачам. Будь ласка, Олександре.
Ну, я думаю, найбільш важливо тут підкреслити те, що кожен має пам'ятати про свої права і нікому не давати їх порушувати, а також пам'ятати про правила.
Угу, дякую. Е, Романе, будь ласка, твоє побажання на тему Конституції.
Не знаю навіть. Ну,
Найпростіше, от що б хотів побажати.
читайте.
Дякую. Ну це, це, це головне. Дійсно, якщо не будеш читати, не будеш вивчати, не будеш знати, не буде про що думати і говорити. З цього треба починати, це перший головний крок. Абсолютно згоден. Станіслав, будь ласка.
Вивчаємо та завжди пам'ятаємо про Конституцію.
Угу, дякую. Іван Михайлович, ваше побажання.
Я щиро бажаю всім, незалежно від того, де ми знаходимося в будь-якій країні, завжди пам'ятати, що ми все ж таки діти рідної України. От, і також бути взірцем, зразком, поважаючи як власні права, так і будучи легальним резидентом. Ну, наприклад, якщо людина знаходиться більше ніж півроку в тій чи іншій закордонній країні, все ж таки поважати і власні права як громадянина України, і все ж таки бути і зразком, і взірцем, поважаючи юридичні, соціальні та інші права в тій, в тій країні, в якій ви перебуваєте. Ну, і головне, що бути все ж таки нести високе звання громадянина України. Ось таке моє щире побажання всім. Дякую.
Щиро дякуємо. Бажаємо нашим читачам, глядачам от, почитати цю книжку. І коли ви почнете читати, вона настільки поетизована, креативно е, написана, дуже така жива мова. І коли побачите от такі класні ілюстрації, то одразу захочеться взяти основний текст, офіційний текст основного закону, порівняти. От, і це буде класним таким дослідженням. Я вам скажу, це буде класним таким літературним і правовим, і соціальним підґрунтям, таким чудовим матеріалом для домашніх сімейних читань, для дітей та дорослих, для наших людей будь-якого віку. От вона ж так і називається, і для великих, і малих. Отож читаємо Конституцію і на цьому ефірі дякуємо за увагу.